Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 323, і завдання у нас наступне. Треба обчислити 4 завдання. Є 4 приклади, і їх треба обчислити. І так, давайте розглянемо перше завдання. У нас є вираз в кілометрах, метрах. Треба від 5 кілометрів 213 метрів відняти 2 кілометри 372 метри. Ну, по-перше, як це робиться? По-перше, треба перевести всі одиниці, кілометри, перевести в метри, потім зробити арифметичну дію віднімання, а потім перетворити в кілометри і метри і отримаємо результат. І так, давайте. 5 кілометрів 213 метрів. Ми знаємо, що 1 кілометр – це 1000 метрів, а у нас 5 тисяч, 5 кілометрів, це значить 5000 метрів, тобто 5213 метрів. 5213 метрів. Треба відняти. А тут 2 кілометри 372 метри. 2 кілометри – це 2000 метрів. Тобто 2372 метри це мінус 2372 метри. І так, давайте знайдемо результат цей у стовпчик. Віднімемо 5213. Треба відняти 2372. І так, маємо 3 мінус 2 – 1. Від одиниці сімку відняти не можемо. Позичаємо одиницю старшого розряду, буде 11 мінус 7 буде 4. Тут від 2 3 відняти не можемо. Позичаємо одиницю старшого розряду, буде 12 мінус 3 – 9, але була позичена одиничка на попередньому кроці, тобто буде 8.
А тут буде 5 мінус 2 буде 3, і була позичена раніше одиничка, то тут буде 2. Тобто результат буде в метрах 2841 метр. Щоб зробити перетворення в кілометри метри, то достатньо зручно робити таким чином. Записати окремо тисячі і окремо другий доданок. Тобто тут буде 2000 метрів плюс 841 метр. Оскільки 2000 метрів – це 2 кілометри, то це буде 2 кілометри 841 метр. Добре. Давайте тепер розглянемо друге завдання. Треба від 2 годин 15 хвилин до 2 годин 15 хвилин додати 5 годин 49 хвилин. Давайте запишемо окремо години і хвилини. Так? Тобто тут 2 години плюс 5 годин плюс хвилини 15 хвилин плюс 49 хвилин. І так, щоб нам було в подальшому зручно, ми можемо їх взяти отак от в скобки. Це буде дорівнювати. І виконуємо арифметичні дії. 2 години плюс 5 годин буде 7 годин, плюс, а 15 хвилин плюс 49 хвилин, це у нас буде 64. Ну, можна тут записати 15 плюс 64, плюс 49, перепрошую, плюс 49, 5 плюс 9 це 4 пишемо, 1 переносимо в старший розряд, а тут 1 плюс 4, 5 плюс 1, 6, тобто 64 плюс 64 хвилини. Так, але ми знаємо, що одна година це 60 хвилин, то ми можемо ще записати таким чином, що тут 7 годин, а 64 хвилини записати як 60 хвилин плюс 4 хвилини. Оскільки 60 хвилин – це 1 година, тобто 7 годин плюс 1 година плюс 4 хвилини, це буде дорівнювати 7 плюс 1 буде 8 годин, плюс 4 хвилини це буде 8 годин 4 хвилини. Так, далі. Давайте перейдемо до розгляду третього завдання, прикладу. Дорівнює. Треба 5 центнер 2 кілограми помножити на 25. Ну, по-перше, треба згадати, що в одному центнері 100 кілограм. Тоді в 5 центнерах це буде 500 кілограм. А у нас 502, тобто плюс 2 кілограми. Так. І цей вираз треба помножити на 25. Давайте зробимо додавання в скобках. Тут буде 502 кілограми помножити на 25. Давайте це зробимо окремо в стовпчик. Ну, наприклад, тут 502 на 25 помножити. І так, 5 на 2 – 10. 5 на 5 – 25. Далі 2 на 2 – 4, 2 на 0 – 0, 2 на 5 – 10. І додаємо. Складаємо. Тут буде 0, тут буде 1 плюс 4 – 5, 5 плюс 0 – 5, 2 плюс 0 – 2, і тут одиничка. Тобто результат буде 12 550 кілограм. Так, але давайте запишемо це, ну, наприклад, в інших одиниць вимірювання ваги, ну, наприклад, в центнерах, а потім і в тоннах можемо. Так. Значить, 12 550 кілограм Ну, якщо в центнерах, то а центнери вони кратні 100, тобто 100 там 2 нулі в кінці, то ми можемо записати 12 500 кілограм плюс 50 кілограм. Так, і це у нас буде 12 500, це 125 центнер 50 кілограм. Так? Або якщо ми хочемо записати в тонах, то це буде 12 тонн, а в тоні 1000 кілограм це буде 12 тисяч і 550. 550 кілограм. І так, давайте перейдемо до розгляду четвертого завдання. 4 кілометри і 5 метрів треба розділити на 9. Ну, запишемо, що в одному кілометрі це 1000 метрів, а в 4 кілометрах це 4000 метрів плюс 5 метрів. Це ми записали в метрах наші 4 кілометри 5 метрів. Треба розділити на 9. 4000 плюс 5 буде 4005 метрів. І треба поділити на 9. Це дорівнює. І давайте це зробимо в стовпчик. Тобто 4005 поділимо на 9. 4 на 9 не можемо. 40 на 9. Ну, візьмемо четвірку. 4 на 9 – 36. Від 0 6 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. 10 мінус 6 буде 4. Тоді тут 4 мінус 3 – 1, і одиничку позичили 0, 0 напишемо. Далі 0 зносимо. 40, знову 40, тобто знову четвірка, тут знову 36. І знову у нас тут буде 4, а тут 5. Значить, тут буде 5, 5 на 9 – 45. Тут буде 0. Тобто відповідь 445 метрів. Так, ну давайте запишемо відповідь. В першому випадку це 2 кілометри 841 метр. У другому випадку, у другому варіанті це 8 годин 4 хвилини. Так, в третьому завданні, ну давайте запишемо в центнерах наш результат. 125 центнер 50 кілограм. І в четвертому завданні це 445 метрів. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.